Угу. О, ось отак показує восьме.
шістнадцять і сім.
Да. Вітаю, шановні аграрії! І так, з осінніх кошмарів, з нерентабельної мокрої кукурузи у нас що? Получилася суха, по гарній ціні, товарна кукурузочка. У когось вона вже скосана, хтось зараз її вже дотримав до такого стану, провіряє вологу, а з вологи з осінньої двадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять вона вже зайшла в базу. І те при тому случаї, що ось у нас тиждень лють дощі, ще ніяк заїхати, грязи, ще багнота, а кукуруза вже шістнадцята волога. Ще один отакий деньок, і кукуруза буде вже в базі. Тобто, шановні аграрії, що ж произошло таке, що ось осінню ми не знали куди, як і що поступити, буквально дождалися весни і маємо гарну ситуацію. Суха кукуруза в полі, яку можна взяти, скосити, не треба її хранити було півгода, не треба її було зберігати, погрузки, розгрузки, зразу ставимо машину, комбайн, грузимо і на порт. В порту ціна вісім тисяч за тонну. З міста у нас беруть спекулянти по шість тисяч гривень кукурудзу, в кого п'ять п'ятсот, п'ять вісімсот, в зависимості від відстані. Тому, шановні аграрії, кукурудзу сіяти треба не боятися. Ми уйшли ось от такого, е, здорового кількості времени зберігання, хранення, сушіння. Все це в нас зробились природні фактори. А як же ж так произошло? Ось буквально осінню вона була в нас мокрюща, така собі з високою вологою, треба її було висушувати. І зараз ось з весною вона вже в базі. Що произошло? Та просто в кукурузі не произошли оці ось природні процеси. Холодна, сира осінь дала у нас отакий ось результат. І тому пройшла зима, у когось нерви здали, зимою косив після морозів, але ще вона вологу не скинула. Не прийшов іще час. А ось буквально вже березень місяць, вона вже в багатьох чотирнадцята навіть волога, тобто базова, і можна ставити і косити. Це як, в принципі, вам що було б розуміло, тобто в кукурузи пішов збой процесів вологовіддачі із-за погодних факторів. Тобто сира осінь, дощова, вона і призвела до таких процесів. Кукуруза тут по факту вона не при чому. В неї не було от іменно таких ось охо-, ос-, осінніх сухих вітряної погоди. Це як, як у людей недоношена дитина рождається, і їй треба ще доходити до определеного времени, так і кукуруза. І оцей ось період часу, який доходило, оце в нас і є, ось о, пройшла у нас зима, от, і з початком весни вітерець, вона висихає прямо за день, за два. Ви цього навіть не будете не повірити. Тобто тут вона зиму стояла, не могла досихати, а тут за весну вона бах уже і суха. Тобто, шановні аграрії, сміло кукурузу можна сіяти, як і кукуруза по кукурузі. Після кукурузи можна соняшник сіяти. Бо на кукурузі гарно ми підчищаємо бур'яни любим гербіцидом. Ми вам, як ви пам'ятаєте, показували ось, пожалуйста, Мілафорт, Мілафорт Екстра. Гарний гербіцид на кукурузу, який забирає всі бур'яни, злакові, широколисті, робить почвенний екран. Тому, шановні аграрії, будьте обережні в сівозміні. Якщо у вас була тут ем, мало вологи і обрабатували Міладаром Дуо, чи Мілафорт Екстра, чи Елюміс, треба робити пахоту. От. Е, якщо не пахоту, сміло сійтесь без е, боязні кукурузу по кукурузі. Но для цього, хто зможе, можна ось прямий посів, хто не зможе, пожалуйста, дві дисковочки. Пахота, я вважаю, нераціонально, тому що ми дуже багато вологи викидаємо ту, що ми накопичили, наверх. Тому, шановні аграрії, ось дві дисковочки і опять можна сіяти. Можна таким гербіцидом знову працювати? Можна. Можна Прімо плюс этот? Можна. Але ж це учитуйте на послідуючі культури. І як я казав, шановні аграрії, пожалуйста, хто буде культивації робити, не пожалійте для кукурузи Вітастар. Ми по ньому якісь докази не будемо вам приводити, тому що самі докази це якраз у вас на полі. Люди нам дзвонять, кажуть, бомба твій препарат. Каже, я од нього ставимося звук в прямий ефір вам.
Сильно зайнятий, Славик.
Ні.
Е, Я хотів, хотів оце побалакати за цей Вітастар.
Ти, я. Да.
Оце ж я прошлий год же ж побризкав один кусок пшениці, а, а цей не побризкав.
Да. Да.
Ну, якби його не злазить, діло в тому, що ну, ну ефект охуєнний, чесно сказати, отакими словами.
Ну да. Ну.
Е, ну, упаковочка. Да я вас торік брав його осінню під пшеницю.
Ага.
А,
Да, понрав... Понравилось?
е, красота, да.
Да?
Так, да, да, красота.
Ну, і
Е, хочу взяти ще під сою, під соняшник.
Є у нас із інститутів виписки, іспитання, він проїсходить з п'ятнадцятого року. Ми, ем, дуже багато дослідів в різних інститутах по цьому препарату. Працює, багато хто по пшениці вже дослідів зробив. Пожалуйста. І, звісно, під нашу кукурузочку, ось подивіться, яка вона у нас бомбезна. Гляньте, що це? Це золото, це скарб. Дивіться, одна в одну. Готувала нам її агрокорпорація «Степова». Вони свою роботу гарно знають, гляньте, підготовка супер. двадцять шість кілограм, друга фракція, двадцять другий рік. І, як правило, люди беруть Кажуть, Хотин найкращий від компанії Агрован. Ось все, пожалуйста. Вибирайте, сійте і завжди будете в прибутку. Гарна вологовіддача, посухостійкий. Ну а на цьому відео я буду заканчувати. Шановні аграрії, підписуйтесь на канал. Вам бажаю саме головне миру, здоров'я, щастя, благополуччя і мирного неба. До побачення, шановні аграрії.